Не взяла телефон. Скинеш?
О, баби таксі вже чекає.
Я буду далі.
Оце то кабріолет. Нічого собі.
Торбу бери.
Ні.
Бабко, бабко, то ви добре поганяйте там хоч тих.
Не буде нам.
В неї між ногами не розоб'ється.
Що, заспіваємо тут зараз потрошку? Для стресу, як ти казав, чи ні?
Я якого стреса, ти ще навіть не проліз метра.
Мали сили їхати добре. Да, треба заправити. Треба заправити коней, щоб добре їхали. Зараз за півдороги стануть, чи що? Мені треба,
Там ще Іванка стоїть з Леною.
У нас нині зараз буде.
Ніхто не дасть.
Ну я вже п'яний за руль не сяду вже, ну то я вже не можу. Права заберуть.
За руль буде сідати, а ти
Ну, повні, хай вам дасть Бог здоров'я.
Мотором.
Беремо, а то таке нині. То є, то є.
Добре там тих хлопців поганяйте.
Коні п'яні.
А чого таку без шипів?
Що хтось буде?
Ні, давай Ні, чую, вже задобрює тут всі.
Тільки коні п'ють. Вже ваша. Тільки коні п'ють.
Ви могли б і бабу засадити.
Именно бабу повинні засадити були.
Бабо, держіть закуску.
Ями шукай, де ями.
Бабу згубили.
Все, мало випили, значить. А що це?
Значить, баба мало поставила могорича на цим хлопцям.
А вона доска лопнула, бачиш? Диви.
Ай-яй-яй-яй-яй.
А я вам казала, давайте нікуди не поїдемо, будемо пити. А ж ви не слухаєте бабу з
Ми недалеко, ми ще недалеко від'їхали, ще можемо договоритися.
А все, угода скасовується.
Ні, ми ще недалеко.
Ви просто не на ту сторону сіли. Вам треба на ту сторону.
Та воно все одно буде злітати.
Не буде.
Буде. А я взагалі це корито би тако зняла би, а туди отако сісти і держатися за
Сідайте спиною туди і тримайтеся за ручки.
Здрасте, як я їх буду бачити?
Да. А поганять як? Палку зараз заберуть, вони згади, я їх знаю.
Сідайте, а ножки сюди.
Так.
А ножки туди.
Так ви ж самі ж ніхто не сказав, думав, що це така тачка, а не
А я казав, передом треба йти. Передом.
А не задом.
Передом.
Сідайте отак. Ножки сюди, сюди
Та боже, спиною сюди, поверніться десь нині, все буде добре. Ми вже будемо помаленьку.
Поганяйте тих коней.
На першій.
Отам, де стоять, вставайте.
Ой, не можу. Зараз вони її в канаву завезуть.
Що там, йде за кучкою, а п'ята сопка де?
Там, коло неї.
Он стоїть.
Стой! Андрій!
Куди погнав?
Пляшка у мене є.
Ну.
Добрий день.
Добрий день.
Ні, ні, ви що? А що? Ми ж не
Зараз.
У нас внучка
винуваті, що ми вийшли.
Ну.
родилася, Лена. Ну, дякую.
Чуть-чуть.
Не-не.
Щоб не впісювалась.
Да.
Каже, не-не. Погнали доганяти.
О, зараз баба буде в рясі.
На-на-на-на-на, постав, я закручу.
Дякую.
Бо ще ж коли маєш ти вип'ю по дорозі.
Ну.
Або вивітриться. О.
Ти знімай цю дорогу.
Де ж то вони бабу повезли? Люди добрі. Може, десь в чагарники вже її завезли і перекинули.
Тоже наливаємо.
М?
Що нам теж будемо наливати?
Ким?
Яким?
Ну, зараз туди підемо, там стунди.
Там темнеть буде.
Ні. Десь вони її перекинули. А може, до магазину поперли?
Ну, а куди?
Да? О, оце такое. Оце баба попала.
Тут асфальт, а там зараз біля Боба там.
Ти-ти-ти-ти-ти.